Якщо ви, як і я, часто страждаєте на тривожність, то є висока ймовірність, що у повсякденному житті ваші рухи різкі, наче вирвані із контексту. У практиці йоги ми прагнемо до плавних та витончених рухів. І я не кажу про красу, а скоріше про відчуття. З послідовною практикою йоги ми переносимо ці плавні та витончені рухи у наше повсякденне життя. З часом рухи стають плавними та ніжними, тривожність зменшується, тіло та свідомість спокійні. І з цим наміром я хочу розпочати нашу практику. Ми розпочнемо стоячи попереду вашого килимку. Поставте просто ступні на ширині стегон. Трошки підверніть куприк всередину, так, щоб поперек не прогинався. Підійміть плечі до вух, розкрийте груди, потягніться плечами назад, з'єднайте лопатки і розкрийте долоні вперед. Давайте тут просто зробимо перший свідомий глибокий вдих. І зробіть видих через рот. Давайте ще пару разів глибокий вдих. І через рот з полегшенням розслабтеся. Розслабте живіт ще раз. Вдих. Видих через рот, розслабте м'язи обличчя. І на наступному вдиху широко підійміть руки над головою, потягніться до неба. І на видиху коліна трошки зігнуті, ми складаємось через стегна, згинаємось через стегна та складаємось повністю донизу. Розслабте шию там. Дозвольте голові бути важкою. Долоні на підлозі або на гомілках на вдиху підводимось на половину, ноги прямі, груди розкриті. На видиху складаємося. Тепер з прямою спиною на наступному вдиху ми повністю повільно підводимось до гори та широко підіймаємо руки над головою, тягнемось до неба. І на видиху повторюємо. Тепер складаємось, згинаємось через стегна, коліна вже зігнуті і відпускаємо руки до підлоги. Подивіться назад. На вдиху ми підводимось на половину Ардха Уттанасана. І на видиху складаємось Уттанасана. На вдиху з прямою спиною повільно ми підводимось до гори і тягнемось руками до неба Урдва Хастасана. Останній раз на видиху складаємося. Коліна зігнуті, на вдиху підводимось на половину. І на видиху складаємося. Зігніть коліна тут настільки, наскільки вам потрібно, щоб відпустити долоні на підлогу. І тепер візьміться долонями за лікті. Дозвольте голові бути важкою і просто погойдайте ліктями вліво та вправо. І коли будете готові, поверніться до центру, відпустіть долоні на підлогу. Тепер зробіть вдих, підводимось на половину. Випряміться через ноги, розкрийте груди, випряміть спину. На видиху Зігніть коліна настільки, наскільки вам потрібно, щоб відпустити долоні повністю на підлогу, і зробіть крок назад тільки лівими пальцями ніг, настільки далеко, наскільки вам відчувається сьогодні можливим у позу випаду. Переконайтеся, що праве коліно залишається над правою щиколоткою, воно зігнуте приблизно на дев'яносто градусів, і ступні на ширині стегон вони не перехрещують один одного. Для цієї практики ви можете використовувати йога-блоки, щоб підвести землю ближче до себе, або якщо у вас немає йога-блоків, ви можете використовувати декілька книжок, або навіть кухонні контейнери. І тепер на наступному вдиху потягніться хребтом, маківкою голови вперед. І на видиху ми випрямляємось через праву ногу. Право, можете залишити праве коліно трошки зігнутим, складаємось над правим стегном і тягнемось чолом до коліна. Тепер на вдиху ми згинаємо знову праве коліно. Подивіться, чи можете ви зігнути трошки більше, розкрити груди, подивіться вперед. І на видиху випрямляємось та складаємось над стегном поза піраміди. Глибокий вдих і видих останній раз. Поза піраміди. Тепер на наступному вдиху ми згинаємо праве коліно, повертаємось до коліна зігнутого на дев'яносто градусів. На видиху залишайтеся тут. Тепер, якщо ви використовуєте йога-блоки, переконайтеся, що ваші йога-блоки дуже стабільні, або, можливо, покладіть долоні на підлогу, якщо це відчувається можливим. Ви можете ще зробити такий кулачок, іноді роблю я, тому що в мене чутливі зап'ястя. Переконайтеся, що ліва рука на підлозі, на блоці, на кулачку, просто біля правої ступні. І на наступному вдиху потягніться маківкою голови. І на видиху зробіть широке коло правою рукою. І ми скручуємось, повертаємо груди та плечі до правої сторони. Якщо зручно шиї, подивіться до великого пальцю правої руки в сторону або вниз. У вас завжди є опція відпустити ліве коліно до підлоги. Тепер наступний вдих, щоб подивитися вниз, відпустіть праву руку донизу. Тепер зовсім трошки відштовхніть підлогу від себе, щоб створити тут більше місця. І на видиху зробіть крок назад правою ступнею. Тепер зробіть тут вдих. І на видиху відпустіть коліна і зігніть лікті, відпускаємось повністю на підлогу. І тепер на підлозі поставте руки ширші за килимок на кінчики пальців рук, так щоб лікті показували до стелі. Відпустіть від чоло. Тепер на наступному вдиху відчуйте силу у пальцях рук, відштовхуємось від землі, випрямляємо руки і підіймаємо груди. Переконайтеся, що плечі відпущені від вух і тягнемось. Маківкою голови розкриваємо груди і на видиху згинаємо лікті і відпускаємо все ще два рази. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих І видих. І наприкінці видиху поставте долоні біля ребер. На вдиху відштовхніться руками, підійміть груди, стегна, підверніть пальці ніг і відправте стегна назад і догори. Наша перша собака мордою донизу. Якщо є потреба позгинати коліна, щоб трошки розтягнути задню поверхню стегна, ви можете це зробити. Зігніть тут коліна сильно, щоб відчути витягнення хребту. Давайте зробимо тут вдих і видих. Наступний вдих, подивіться між рук. І на видиху зробіть крок вперед лівою ступнею поміж рук. Поправте положення ступнів, переконайтеся, що ступні на ширині стегон і праве коліно, вибачте, ліве коліно зігнуте приблизно на дев'яносто градусів, коліно прямо над щиколоткою. Ви можете тут використовувати блоки, якщо ви їх використовували на попередній стороні. Тепер зробіть вдих, щоб потягнутися хребтом, випрямити хребет. На видиху складаємось над лівим стегном і тягнемось чолом до коліна. Глибокий вдих. Подивіться, чи можете ви зігнути трошки більше, можливо, розкрити груди, подивіться вперед. І на видиху випрямляємось і складаємося. Ще раз. Вдих і видих. Тепер наступний вдих, щоб зігнути ліве коліно на дев'яносто градусів. На видиху залишайтеся тут. Тепер ті самі опції, як на попередній стороні, або блоки дуже стабільні, або долоні на підлозі, або на кулачку. Права рука біля лівої ступні. Зробіть тут вдих, щоб потягнутися хребтом. І на видиху ми широко підіймаємо ліву руку над головою. Скручуємось, повертаємо груди та плечі до лівої сторони. Можливо, погляд до неба, можливо, в сторону, або, можливо, вниз. Наступний вдих, щоб подивитися вниз. Відпустіть ліву руку донизу. І на видиху тепер зробіть крок назад лівою ступнею, собака мордою донизу. Адho Мукха Шванасана. На вдиху відпустіть коліна донизу, поза на четвереньках. На видиху тепер схрестіть гомілки, переведіть долоні до колін, сідайте на сідниці та витягніть ноги попереду вас, але тримайте коліна зігнутими, ступні на підлозі, приблизно на ширині стегон, і пальці ніг дивляться до а, короткого краю килимку. Покладіть руки за стегнами. Ви можете покласти їх трошки ширші за плечі, широко розправте пальці рук тут. З'єднайте лопатки разом, розкрийте груди і потягніться серцем до неба. На наступному вдиху зовсім трошки відштовхніться ступнями та руками та підійміть стегна. Буквально на десять сантиметрів від підлоги. На видиху відпустіть. Тепер на вдиху підійміть стегна. Подивіться, чи можете ви підняти їх трошки вище.
І на видиху відпустіть. Останній раз вдих. Можливо, тут наполовину, або, можливо, ви хочете потягнутися, піднятися повністю, поза на четвереньках, навпаки, розкрити груди, відштовхуйте землю від себе. І на видиху відпускаємо все. І якщо у вас чутливі зап'ястя, як у мене, ви можете просто потрясти руками. Залишіть праве коліно зігнутим, можливо, зігніть його трошки більше, випряміть ліву ногу. Покладіть ліву руку за спиною на підлозі, вдих, права рука над головою. На видиху скручуємось до лівої сторони, зігніть свій лікоть і покладіть лікоть з внутрішньої частини правої, правого коліна. Можливо, подивіться до лівого плеча, якщо тут зручно шия. Вдих, погляд вперед. На видиху розкручуємось. І тепер просто поміняйте свої ноги. Права нога пряма, ліве коліно зігнуте. Права рука за спиною на підлозі, вдих, ліва рука над головою. На видиху скручуємось до правої сторони, зігніть лівий лікоть, лівий лікоть до внутрішньої частини а, лівого коліна. Вдих, погляд вперед. На видиху розкручуємось, повертаємось вперед і випряміть обидві ноги. Можете залишатися на килимку, як ви є. Тепер я повернусь до вас. І в нашій наступній позі я пропоную вам поставити ноги широко, настільки широко, наскільки вам сьогодні відчувається потрібним, можливим та зручним. Якщо це десь тут, це супер. Якщо ви можете піти трошки далі, це класно теж. В будь-якій з опцій проверніть стегна всередину, сідниці назовні. З якоїсь причини це допомагає сидіти мені з більш прямою спиною. Якщо у вас є під рукою подушка і ви відчуваєте, що ваша спина сильно округлюється, тоді ви можете щось підкласти під стегна, щоб підтримати трошки спину. Ви можете тут сильно зігнути коліна. Ступні трошки напружені, так, щоб пальці ніг показували до неба. І дві опції тут. Якщо ви відчуваєте, що спина сильно округлюється, ви можете покласти долоні прямо за стегнами і відштовхнутися долонями, навіть кінчиками пальців. Я ставлю долоні прямо на кінчики, на кінчики пальців і відштовхую руками, і підіймаємо, підіймаємо груди, і відправляємо плечі від вух донизу. Або якщо ви хочете піти трошки глибше, ви можете поставити руки перед собою, можете просто нахилити підборіддя донизу, ви можете перевести руки трошки вперед. Або, якщо ви сьогодні відчуваєте гнучкість, можливо, повністю лікті до підлоги.
Добре, зробіть вдих, щоб перевести долоні до себе. На видиху тепер з'єднайте ноги разом. Ви можете схрестити ноги. Розслабте руки на колінах, заплющіть очі. І давайте завершимо цю практику так само, як ми її почали. Ми завершимо з трьома видихами, подихами через рот. Тепер зробіть вдих і видих через рот. Зробіть вдих. Через рот ще раз. Дякую вам велике, що приєдналися до мене на це заняття. Я побачу вас на наступній практиці.